Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Дуже сумно бачити заява Райана Гарсії про бій Пол Девіс, реакція тренера Теренса Кроуфорда на великий гонорар для Кроуфорда за бій з Бенавідесом. Олександр Усик прийняв виклик на бій з Джейком Полом. Є важлива умова. А перед переглядом відео прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. А американський напівсередньоваговик Райан Гарсія відреагував на слова відеоблогера і важковаговика Джейка Пола, який розкритикував його виступ у поєдинку проти чемпіона дабл ю бі ей у легкій вазі Джервонти Девіса. Дуже сумно бачити, наскільки Джейк нечесний. Ти важиш понад дев'яносто кілограмів, зробиш вісімдесят вісім і п'ять, а потім швидше за все набереш до дев'яноста семи і п'яти. І ти брешеш собі, щоб підбадьорити себе. Ти борешся з бійцем вагою шістдесят один кілограм, але не бачиш, що це вводить в оману. Брехати собі – це погано. Я справді не маю жодних проблем з Джейком Полом, моя проблема полягає в його відвертій зневазі і правдою про цей бій. Він веде себе так, ніби це справедливо, що він суперваговик, який бореться з легковаговиком, і він говорить такі речі, ніби він проводить легітимний бій з танком. Тому коли я сказав, що це як дабл ю дабл ю і, я мав на увазі, що це ілюзія. Просто будьте чесні перед собою, перестаньте брехати собі. Дейна Вайт сказав це, і я скажу. Це не хейт, просто бийся з бійцем свого розміру. Мені сподобався його бій з Чавесом молодшим, вони були майже одного розміру, і він отримав повне визнання від мене та всіх інших. Тому це не хейт, а просто дотримання ладу, написав Гарсія. Раніше Джейк заявив, що не бачить нічого поганого в тому, що в бою з Джервонтою є щось від дабл ю дабл ю і. Бій відбудеться чотирнадцятого листопада в Майамі. Бій в прямому ефірі транслюватиме Netflix. Чемпіон дабл ю бі сі у напівважкій вазі Давид Бенавідес висловився про можливий поєдинок проти колишнього чемпіона у другому середньому дивізіоні Сауля Альвареса. Я відчуваю, що в моїй кар'єрі я перебуваю у чудовому становищі. Я не збираюся спускатися у другу середню вагу, але тепер, якщо Канело хоче піднятися у вазі, нехай приходить, у мене є титул чемпіона світу дабл ю бі сі у напівважкій вазі. Після того, як я виграю у Бівола, у мене будуть усі пояси, і тоді я буду тим, хто має владу, я буду тим, хто вирішує. Канело каже, що не бореться за велич, він бореться за титули. Ну що ж, я заберу всі титули, а потім повернемось до столу переговорів і поговоримо, сказав Бенавідес. Нагадаю, Теренс Кроуфорд переміг Канело в бою за звання абсолютного чемпіона світу одноголосним рішенням суддів. Сам Бенавідес проведе бій проти Ентоні Ярда двадцять другого листопада. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту, Разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Теренс Кроуфорд вписав своє ім'я в історію, здобувши гучну перемогу над абсолютним чемпіоном суперсередньої ваги Саулем Канело Альваресом. Заради цього досягнення йому довелося піднятися одразу на два дивізіони вище. Тепер головне питання, який наступний крок чекає на Кроуфорда? Сам він замислюється про шосту вагову категорію – середній дивізіон. Однак там ситуація з популярністю чемпіонів залишає бажати кращого, і навряд чи головний інвестор сучасності Туркі Аль-Шейх вкладатиме великі гроші в подібні бої. Зовсім інша річ – потенційний мегафайт проти Давида Бенавідеса, чинного чемпіона у напівважкій вазі. Більш того, сам Бенавідес вже підтвердив готовність вийти проти Кроуфорда, заявивши, що зможе зігнати вагу до ліміту суперсередньої категорії. Саме цей варіант здається найреалістичнішим, але вся ситуація несподівано викликала напругу у команді Кроуфорда. Його тренер Берні Девіс в інтерв'ю Mill City Boxing занервував, обговорюючи можливий поєдинок, і навіть дозволив собі різкі слова на адресу головного інвестора. Бенавідес завжди був великим бійцем, він ніколи не бився у дрібних вагах. Саме це й турбує мене у цьому Туркі. Мене це дратує. Я заводжуся і відразу ж починаю накидати лайно у відповідь на цю херню. Чувак просто веде себе так, на кшталт у нього є гроші, і ніби він може контролювати тебе за допомогою своїх грошей. Ні, ні і ще раз ні. Бенавідес має битися не з Кроуфордом, а з Біволом. Цікаво, яке рішення ухвалить Кроуфорд, якщо Аль-Шейх запропонує йому, скажімо, сто мільйонів доларів за бій з Бенавідесом. Джейк Пол знову нагадав про себе, цього разу в незвичайній формі. Шоумен та боксер презентував новий бетинговий додаток, оформивши запуск у вигляді стильного відеоролика. На нього, до речі, вже відреагував абсолютний чемпіон суперважкої ваги Олександр Усик. Сюжет ролика збудовано навколо п'ятирічки Пола, його планів до дві тисячі тридцятого року. Все подано як офіційний документ, який він урочисто підписує. Список цілей звучить по-чоловічому прямолінійно: завоювати титул чемпіона світу, стати мільярдером, одружитися з найкрасивішою жінкою і виховати трьох дітей. Несподівано в процес втручається помічник, нагадуючи, що один із пунктів вже виконаний – запуск бетингової програми. Пол радісно викреслює його із списку і продовжує зачитувати свої амбітні плани – побити Усика, виграти Оскар, провести бій на місяці, розпочати президентську кампанію. Усик побачив усе це і відреагував. Пише: «Відмінний план, Джейк, але я тут не для того, щоб опинитися на п'ятому місці, лише на першому. Вже зовсім скоро я закрию главу боксу у своїй книзі і після цього чекатиму тебе в клітці. Ось і подивимося, чи є в тебе яйця насправді, Чи ти просто прагнеш хайпу? Очікується, що Усик проведе ще один бій, після чого завершить кар'єру, можливо, відбоксує з переможцем пари Джозеф Паркер проти Фабіо Вордлі. Не виключено, що проведе бій із юним Мовзесом Ітаумою. Після цього він хоче битися з Полом за правилами ем ем а. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.